Сьогодні в умовах війни і завтра в післявоєнний час психічне здоров'я працюючих жінок і чоловіків настільки у фокусі, що потребує відповідних дій на рівні підприємств. Психосоціальна підтримка співробітників має стати пріоритетною частиною безпеки і здоров'я на роботі. Системна турбота про психічне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини, адже це може врятувати життя, попередити травмування на роботі, зберегти кадровий потенціал, підвищити мотивацію і продуктивність, а також стати додатковим фактором привабливості для шукачів та інвесторів. Мене звати Ксенія Лепеха, я психолог, тренер профілактичних програм на робочому місці. І це коротке відео про те, як запровадити на робочому місці програму психосоціальної безпеки, підтримки, вибачте, які перешкоди можуть стати на шляху цього впровадження і які практики в підтримці ментального здоров'я працівників в умовах воєнного стану вже успішно використовує частина наших підприємств. На сайті Держпраці ви можете знайти інформаційний матеріал про переваги і зміст політики і програми психосоціальної підтримки співробітників. Отже, є усвідомлення важливості цього питання. З чого ж почати, якщо ми говоримо про політику і програму на рівні підприємства? Перш ніж розробляти політику і програму психосоціальної підтримки, варто проаналізувати ситуацію щодо наявних на підприємстві або в даній галузі політик, програм, кодекс, кодексів поведінки, положень в колективних договорах та угодах з питань підтримки працівників. Аналіз ситуації покаже, чи варто розробляти окрему політику, чи може достатньо буде доповнити наявну програму підтримки здоров'я співробітників. Окрім цього, аналіз ситуації може включати анонімне опитування персоналу щодо наявних психосоціальних потреб працівників та оцінку рівня їх стресу. На цьому етапі також формується комітет, наприклад, або координаційний відділ, який буде розробляти політику, впроваджувати програму заходів, підтримувати регулярну та прозору комунікацію, оцінювати результати, тобто потрібні драйвери.
Наступний крок – це формат та зміст цієї політики і програми психосоціальної підтримки. Вона може бути розроблена як окрема програма або як частина ширшої політики безпеки і здоров'я на роботі. Вона може бути прописана в генеральній або галузевій угоді, в рамках якої на місцях будуть розроблятися відповідні плани заходів. Можуть бути інші форми, які двосторонні партнери можуть запропонувати в ході переговорів та консультацій. Головне – почати говорити на цю тему, просувати ініціативи підтримки ментального здоров'я працівників. Наступний крок – розробляємо план заходів. В контексті такої політики план заходів – це профілактика ризиків для здоров'я людини і сфери праці в цілому. Вона передбачає розроблення обґрунтованого на доказах так званого меню профілактичних дій, пристосованих до різноманітних умов на робочому місці, враховуючи наявні ресурси і, звичайно, наслідки війни для даного конкретного підприємства і співробітників цього підприємства. Найкраще, коли заходи в рамках такої політики і програми відповідають трьом рівням профілактичних стратегій, про які ви можете прочитати в інформаційному матеріалі на сайті Держпраці і переглянути відповідне коротке відео щодо цього питання. Наступний крок – це де, власне, і як працівники ознайомлюються з цією політикою і системою заходів в рамках цієї політики. Справа в тому, що багато письмових політик розроблених, да, виявляються неефективними або мертвими, тому що про них ніхто не знає на робочому місці. Навіщо? Тобто вона розроблена так ніби для галочки. Навіщо потрібна галузева, наприклад, політика підтримки працівників, якщо Марія Петрівна, яка працює в офісі прибиральницею, про неї навіть і не чула, і не знає, що вона має право брати участь в навчанні, де вона може отримати корисні знання для підтримки свого ментального здоров'я, або дізнатися про безкоштовні консультації з будь-яких питань з цього приводу, про корисні мобільні додатки, або що в рамках цієї політики вона має право підійти до свого керівника і попросити додаткову відпустку на три дні, тому що відчуває психологічне виснаження. Кожен і кожна на робочому місці повинні знати про можливості їхньої організації чи підприємства щодо підтримки здоров'я. Для цього теж повинен бути розроблений відповідний план ознайомлення, так, і пояснення всіх положень в рамках цієї письмової політики для працівників. Вона має бути опублікована на сайті або повідомлена іншим зручним способом. І наступний крок – це моніторинг і оцінка, що є невід'ємною частиною будь-якої програми. Це потребує ретельної координації, звичайно, тому важливо, щоб були відповідальні або уповноважені особи для цієї функції. А, звичайно, що будь-яка ініціатива може зустрітися з певними бар'єрами. І це нормально, тому що, як правило, ці перешкоди пов'язані або з недостатнім рівнем інформованості та хибними уявленнями з цього питання, або з відсутністю мотивації. Отже, основні такі три перешкоди на шляху запровадження програми психосоціальної підтримки можуть бути такі. Перше – це сприйняття вартості таких програм. Мова йде про те, що роботодавець та його команда можуть вважати, що для того, щоб впровадити таку програму, потрібні великі кошти, а тому навіть і думати про це не будемо. Або так, для цього потрібні психологи на робочому місці, а у нас такої можливості немає, тому ні. Наявність психолога в штаті – це, звичайно, корисний ресурс, але не обов'язковий для розроблення і запровадження політики і програми психосоціальної підтримки на робочому місці. Наступний бар'єр – це відчуття того, що час втрачається як для роботодавця, так і для працівника, якщо ми беремо участь, да, в якихось таких заходах. На це просто згадаємо результати досліджень про те, скільки робочого часу і грошей витрачає бізнес через абсентеїзм та презентеїзм працівників, тобто через відсутність на роботі або присутність на роботі, але з нульовою продуктивністю. І третій бар'єр – це відсутність інтересу як у лідерів, так і у працівників. Важливо чітко окреслити та усвідомити переваги цієї справи. Важлива підтримка з боку керівництва. Отже, ключові фактори, які мінімізують або допомагають долати перешкоди, це, як я вже зауважила, підтримка керівництва. Для цього краще мати бізнес-обґрунтування такої програми, результати досліджень, приклади хороших практик. Наступне – це наявність лідера. Да? Драйвером будь-якої програми є лідер або група ініціативних людей, тобто потрібні відповідальні особи або координатори цієї справи.
Далі, хочу, можу. Для реалізації заходів в рамках програми необхідно враховувати такі чотири обов'язкові умови. Власне, нашу мотивацію впроваджувати і брати участь в цьому, які саме заходи ми хочемо, так? Чи є у нас відповідні ресурси для реалізації цих заходів і в які терміни ми можемо це реалізувати. Дедлайн – це надзвичайно важлива штука, тому що без цього ми знову ж таки можемо наштовхнутися на перешкоди. І е, останнє – це використання, хоча це не останнє, да, але таке одне з основних, чітких, зрозумілих повідомлень шляхом письмової політики, да, де зазначені цілі, тобто навіщо нам це потрібно, так, повертаємося до хочу, можу, да, підвищення мотивації якраз корелює саме з наявністю письмової політики, де буде зазначено, власне, ці цілі. Це переваги, так і зобов'язання кожного. Тобто всі чітко розуміють, що до, що до чого. Якщо є політика, з якою ознайомлені усі, від охоронця на парковці підприємства до гендиректора, то це вже знімає переважну частину перешкод. Окрім цього, для посилення мотивації в адвокації політики програми психосоціальної підтримки на робочому місці важлива, важливу роль відіграє також обмін хорошими практиками. Після аналізу різних прикладів того, як підприємства підтримують своїх співробітників в умовах воєнного стану, були визначені сім ключових практик, що довели свою ефективність на багатьох робочих місцях. І не лише зараз, а й під час коронавірусної кризи. Отже, що добре працює? На зниження рівня стресу впливає наявність чіткого плану дій, коли працівники мають відчуття хоч і відносної, але стабільності. Коли на робочому місці діє політика відкритих дверей, відбувається регулярна і прозора комунікація з кожним щодо потреб. Далі працює також залученість персоналу до різних активностей, так, проводити час разом, це допомагає. Важливим також є контроль робочого навантаження, тобто підтримка балансу впливає на індивідуальну психологічну стійкість. Волонтерство Це ліки для багатьох компаній. І як в індивідуальному плані, так і в плані підтримки стійкості всього трудового колективу. Ефективною практикою є надання можливості працівникам самостійно оцінити свій емоційний стан, щоб не пропустити проблеми і вчасно звернутися по допомогу. Багато підприємств, особливо в ай ті-сфері та компанії з іноземними інвестиціями, використовують онлайн-платформи для отримання корисної інформації щодо підтримки ментального здоров'я, а також залучають зовнішніх провайдерів психологічних послуг. Наприклад, ай ті-компанія наша українська BrainStack, що у них відбувається, яким чином підприємство підтримує своїх працівників. ейч ар-команда компанії постійно на зв'язку із кожним співробітником для того, щоб оцінити першочергові потреби працівника, підтримати його, налаштувати на роботу. Окрім цього, компанія з початком війни вирішила відкрити вакансію People Helper, але з наявністю психологічної освіти. Вони знайшли такого фахівця і через три місяці провели оцінку результатів такої роботи, виявили позитивні зміни в колективі, знизився загальний рівень стресу працівників, покращилась атмосфера в колективі. Окрім цього, цей психолог проводить, проводить індивідуальні консультування, різні тренінги, вебінари, і теми для цих вебінарів обирають самі працівники, тобто вони залучаються до розмови про ментальне здоров'я. І також це позитивно впливає на ефективність і сталість політики і програми психосоціальної підтримки. Окрім цього, відбуваються командні зустрічі для оцінки стресостійкості, тобто працівники мають можливість не лише оцінити свій емоційний стан, а головне своєчасно звернути увагу на можливі проблеми. Оцінка результатів психологічних заходів відбувається здебільшого шляхом зворотнього зв'язку від співробітників, тобто діє така максимальна відкрита політика. Ще один кейс – ай ті-компанія SoftServe, це міжнародна компанія, яка має офіси у нас в Україні, і Як вони підтримують своїх співробітників? Тут діє двостороннє спілкування, яке відбувається на платформі Workplace, а також через скриньку для запитань, тобто анонімні такі запитання, да, отримують від співробітників і потім надають відповіді або допомагають різними можливими способами. Регулярне опитування шляхом анкети Safety Check – це перевірка стану безпеки. Тобто компанія завдяки цьому інструменту відстежує, чи в безпеці співробітники, чи потрібна комусь допомога. В компанії діє внутрішня гаряча лінія психологічної підтримки, а також регулярно проходять вебінари з психологами. Київстар. Структурована комунікація з персоналом відбувається через платформу Workplace також, а також є окремий час під, з, з метою підтримки співробітників, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Компанія встановила додаткові системи захисту та безпеки, враховуючи наслідки війни, наприклад, ем, навчає персонал, як поводити себе в різних небезпечних ситуаціях. Якщо буде проникнення окупантів під час поранення, під час нападів паніки, під час хімічної атаки та інші тренінги з безпеки. Окремо проводились також тренінги для керівників робочих місць з питань комунікації з командами в різних регіонах, тому що ми ж розуміємо, так, що різні регіони мають різні наслідки війни. Враховуючи ці умови, також проводились тренінги для керівного складу, спрямовані на саморегуляцію та управління стресом. Важливу роль в адвокації програм психосоціальної підтримки на робочому місці може відігравати також і інспектор праці, адже інспектор праці має швидкий і зручний доступ до працюючого населення шляхом спілкування з роботодавцями і працівниками. Саме тому ем, інспектор праці може ініціювати розмову про переваги політики і програми психосоціальної підтримки на рівні підприємства. Допомагаючи підприємствам, інспектори праці мають чітко розуміти, що Функція інспекції в цьому питанні не контролювати, а здійснювати інформаційно-консультативний супровід. В чому полягає така допомога підприємства з боку інспектора праці і що може включати цей інформаційно-консультативний супровід? Все починається з попередньої оцінки ситуації. Для цього інспектор праці може поставити такі питання, як керівництво підтримує персонал, які ресурси підприємство має для такої підтримки, чи проводиться самооцінка рівня стресу співробітників, чи є відповідна політика і програма підтримки, де зазначені відповідальні або уповноважені з цих питань особи, та, працівники, з якими потім вже інспектор праці може підтримувати контакт і супроводжувати розроблення та впровадження цієї програми на даному робочому місці. Наступне – ініціювання розмови про значення політики і програми психосоціальної підтримки. Інспектор праці може пояснити поняття, зміст, значення програми і підказати шляхи для її впровадження. Далі це презентація інформаційного інструментарію. Всі інформаційні матеріали по цій темі інспектор праці може брати з сайту Держпраці, презентувати їх на місцях або надавати відповідні посилання на матеріали роботодавцям, працівникам, профспілковим лідерам. Обмін успішними українськими практиками – це також може робити інспектор праці. Я сподіваюся, що колись на сайті Держпраці з'явиться така база корисних кейсів, де в тому числі будуть представлені успішні практики українських підприємств, міжнародний досвід щодо психосоціальної підтримки співробітників. Наразі ми маємо лише ті приклади, які є у відкритому доступі в інтернеті або шляхом відвідувань інспекторів праці робочих місць. Інспектор праці може поширювати корисний досвід, щоб мотивувати роботодавців ставати більш проактивними в питанні підтримки ментального здоров'я працівників. Моніторинг і оцінка реалізації програми психосоціальної підтримки. Інспектор праці може періодично контактувати з уповноваженими на підприємстві працівником щодо реалізації програми, відмічати, які підприємства успішні в цьому питанні, відмічати труднощі впровадження, отримувати зворотній зв'язок від працівників та роботодавця щодо продуктивності працівників, щодо загальної стресостійкості, так, щодо залученості персоналу до програми заходів. На сайті Держпраці ви знайдете коротку інформацію у формі буклету для інспектора праці про інформаційно-консультаційний супровід лідерів підприємств. Ви знайдете буклет і більш детальну інформацію для працівників щодо методів психологічного відновлення у воєнний і післявоєнний час. Також там буде буклет і більш детальна інформація для лідерів підприємств та профспілок щодо програми психосоціальної підтримки на робочому місці. Ви також зможете знайти приклад політики на робочому місці щодо психосоціальної підтримки. І також на сайті є інформація щодо методу надання першої психологічної допомоги співробітникам у воєнний і післявоєнний час. Окрім цього, також є контактна інформація щодо безоплатної психологічної допомоги. Кожен з нас на робочому місці може змінити ситуацію на краще. Кожен відіграє свою роль у створенні психічно здорового робочого середовища. Навіть дуже прості кроки можуть виявити надзвичай... виявитися надзвичайно важливими. Наприклад, якщо керівник відділу поділився зі своїми підлеглими про власний позитивний досвід щодо проходження психотерапії, п'ять хвилин простої розмови на цю тему можуть спонукати інших подумати про це, стати більш уважнішими до свого ментального здоров'я. Бережіть себе! Слава Україні і слава нашим героям!